Вітаю! Ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні понеділок і час глянути, що у нас відбувається з ринком, переглянути Bitcoin, переглянути ефіріум і подивитись на ключові метрики. Хотів акцентувати вашу увагу на своєму Telegram-каналі, в якому у нас активно набираються позиції в публічний портфель, відео з якого виходить кожної середи, і також іде активна торгівля по біткоїну, в якому я показую напрямок рух і свої, відповідно, сценарії по біткоїну. Описання на мій телеграм буде в описі під відео, так що під'єднуйтесь. Що ж, давайте перейдемо до огляду ринку. Що ж, давайте подивимося, що у нас відбувається з біткоїном. Як пам'ятаєте, ми прийшли в недільну зону до заправки в рамках Strong Order Flow. Зараз нам важливо отримати денне підтвердження покупця, але бачите, що відбувається. При приходженні сюди ми отримали денне підтвердження продавця. І зараз нам важливо не отримати чотирьохгодинний об'єм продавця, тому що ми, можливо, скоригуємося нижче на заповнення сто відсотків імбалансу. А якщо сто відсотків імбалансу нам не дасть реакцію, то ми будемо коригуватися в ес ен ар одної неділі. І, можливо, навіть і вглиб ес ен ар. Це вже потрібно дивитися по факту, які для нас пройдуть об'єми. Давайте подивимося, що нас буде цікавити в загальному на цій неділі і які можна буде взяти торгові угоди. Як бачимо, ми зробили чотирьохгодинну зону підтримки. І по факту я зараз очікую корекцію в чотирьохгодинну зону підтримки, де хочу побачити об'єм покупця на одній годині, і відповідно ми продовжимо рухатися вище в наступну денну область, якою є ер де ер бе один день, і звідти вже можна буде пробувати шукати якийсь розворот. Якщо до дос-, при доставці в цю зону у нас е, буде отримано денне підтвердження покупця, тоді ми можемо спокійно їхати на перехай по біткоїну. Якщо ні, тоді при підтвердженні продавця на чотири години ми будемо коригуватися далі тоді, куди я казав. Тобто зараз, коли ми знаходимося в цій зоні, нам саме головне не отримати е, об'єм продавця на чотирьох годинах. Якщо взяти, наприклад, ще менший таймфрейм, бачите, ми поставили тригер, ну, також відтестили нуль п'ять імбалансу одного дня, і може бути таке, що ми в рамках Strong Order Flow даної структури продовжимо рух вище, нижче. Тобто ми звідси зараз вийшли і продовжимо рухатися ось, ось сюди.
Так, і важливо нам подивитися, яка буде реакція на цю підтримку. Якщо ми коригуємося сюди, наприклад, в даний момент ми або знімаємо ось цей фрактал, який, можливо, буде чотирьохгодинним. В годинці продавця ми коригуємося в чотири години, і тут через годинний таймфрейм беремо розворот і виїжджаємо вверх. Якщо тут не поступає об'єм на чотирьох годинах, відповідно ми починаємо йти вниз, корекцію, знімати ось цей фрактал. Але важливо при цьому всьому русі, навіть до зняття цього фракталу, не отримати об'єм продавця на чотирьох годинах. Тому що якщо ми об'єм підтверджуємо об'єм продавця на чотирьох годинах, тоді ми підтверджуємо ось цей денний імбаланс, який відправляє нашу ціну в недільну область. І в даний момент одна недільна область, яка у нас може бути, це сто відсотків імбалансу, або наступна недільна ціль – це ось цей ес ен ар. Але якщо ми прийдемо в ось цей ес ен ар, відповідно ми швидше за все зламаємо недільний Strong Order Flow, і нам вже тоді треба потрібно важливо побачити, як закриється у нас цей місяць, а це тільки початок місяця. Відповідно, буде така трошечки неординарна ситуація, і треба буде дивитися, які вже будуть по факту перемінні. Ну і відповідно, при тесті цієї зони на конфірмі одної години я буду пробувати брати лонгову позицію з ціллю один день до цього ер де ер бе, а там уже дивитися по перемінних, які я отримую. Буде підтвердження покупця на одному дні, відповідно усилю позицію і продовжу рухатися вище. Не буде, закрию позицію і буду очікувати перемінних. Давайте швиденько глянемо по домінації Bitcoin. Як бачите, ми не добили місячну ціль і не дозняли недільну, що мені трошки не подобається. Відповідно, згідно нашого плану пішов відкат. Зараз нам важливо побачити, яка буде реакція на цю денну зону. Якщо ця денна зона предоставить нам об'єм, то ми підемо вище, коригуватися в недільну ціль. Я думаю, що це буде границя ес ен ар або нуль п'ять ось цього імбалансу, і звідси вже через денний конфірм продавця наші альткоїни можуть продовжити рости. Якщо ні, ми не отримаємо денний конфірм продавця, ми продовжимо рухатися вище ось цю недільну ціль, і це буде досить печально по альткоїнам. Тому я й кажу, що нам важливо зараз побачити реакцію на ось цю зону. Якщо вона не предоставить об'єму, ми спокійно продовжимо рухатися до наступної місячної цілі, недільної місячної цілі.
А якщо об'єм поставить, тоді ми будемо виходити сюди, і тут уже відповідно плану очікувати якусь реакцію. Позиції по альткоїнах, які я набрав на вихідних і які кидав свій Telegram-канал, я застопив і чекаю реакцію на цю зону. Давайте ще глянемо домінацію стейблів. Так, по стейблах у нас аналогічна ситуація. Тобто, якщо ми зараз не утримуємось тут об'єм покупця на чотирьох годинах, відповідно, ми коригуємося сюди, ринок починає рости, і тут вже потрібно дивитися реакцію при знятті цього тригера. Якщо тут надходить об'єм покупця на чотирьох годинах, відповідно ми йдемо на заповнення сто відсотків імбалансу, який є дискаунтом цього імпульсу, і вже тоді будемо дивитися, яка буде реакція. Якщо реакції не буде, то фактично недільної зони у нас немає. Перша недільна зона — це ось цей імбаланс або середина цього ес ен ар, хоча він вже тестився, але не виключаємо те, що можливо буде другий тест. І це також може бути досить печально для альткоїнів. Так що ми зараз сидимо в такій ситуації, що нам би було досить важливо зробити імпульсний викупний день. Ну і відповідно і біткоін скоригується досить непогано в ес ен ар. Треба дивитися зараз дуже уважно. Тобто ми зараз знаходимося в зоні прийняття рішення. Так, по тоталу у нас аналогічна ситуація. Ми прийшли в імбаланс Strong Order Flow одної неділі, ну це місячний Strong Order Flow, нам підходить недільна зона. Е, відповідно, ми знімали тригер дневний, чотирьохгодинний, підтвердження давали. Е, відповідно, нам зараз важливо не отримати реакцію в цьому імбалансі чотири години продавця, інакше ми скоригуємося нижче, скоригуємося сюди або навіть сюди, і звідси вже потрібно буде дивитися який, якийсь розворот. І, тобто важливо взагалі цей день зробити імпульсним, зробити ось тут, наприклад, імбаланс, скоригуватися в цей імбаланс і вийти на перехай. Це буде буліш. Якщо отримаємо чотири годинки, тоді чекаємо корекцію і по факту перемінних вже будемо дивитися, що у нас відбувається далі. Давайте зразу глянемо Total два. По Total два плюс-мінус аналогічна ситуація. Потрібно отримати об'єм покупця на одному дні. Якщо ця зона зараз дає нам чотиригодинне підтвердження, тоді я сумніваюся, що ми будемо коригуватися вже сто відсотків імбалансу. Ми будемо йти в цей імбаланс, тому що ми зламаємо недільний Strong Order Flow. І звідси через денну зону вже потрібно буде шукати якийсь розворот на перехай. Тобто це знову нам показує, що ми зараз знаходимося в зоні прийняття рішення. То якщо у вас є позиції по альткоїнах, які ви набирали зараз, я б рекомендував поставити їх в стоп. Що ж, давайте ще глянемо, що у нас відбувається з ефіром.
Ну, в загальному аналогічна ситуація, як і зі всім. Дивимося зараз реакцію на цю зону, отримуємо чотиригодинне підтвердження продавця, відповідно коригуємося нижче. Так як ми тут не тестили нуль п'ять імбалансу, можливо, ми отримаємо реакцію звідси або від заповнення його на сто відсотків. Якщо ця зона нам не дає ніякого об'єму і ми не отримуємо денного підтвердження після цієї зони покупця, відповідно ми коригуємося в ось цей імбаланс одної неділі, і там уже потрібно буде дивитися так само на якийсь розворот. В загальному зараз потрібно побачити імпульсний викуп цього дня. Якщо ми так робимо, тоді ми коригуємося назад в ось цей імбаланс і виходимо на перехай, ну і тоді вже потрібно дивитися перемінні. Тобто важливо отримати імпульсний викупний день і важливо отримати, не отримати чотирьохгодинне підтвердження продавця. Розумієте, тут навіть в даний момент і годинка, якщо ми тут у нас є тригер, і якщо ми тут зараз його знімемо і підтвердимо на годинці продавця, ми йдемо в чотирьохгодинну зону, а чотирьохгодинної зони так якби у нас немає, тільки ось це, тоді це дійсно перелой, і швидше за все, що тест цієї зони, і звідси ми шукаємо розворот через чотири години. Ну, ж краще б, можна пробувати навіть з години заходити за рахунок того, що тут є тригер, але краще через чотири години, а ще краще через день, щоб бути повністю впевненим. Ось така ситуація на поточних. Так що бережіть свої депозити, ставте стопи, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал і не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей!